Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про восьмий випуск шоу «Холостяк». Одразу зазначу, що все, що я тут обговорюю, я обговорюю в контексті шоу. Для мене «Холостяк» і учасниці є персонажами шоу, які вони в реальному житті, я не знаю. Також цей огляд буде містити спойлери. В цьому випуску було знайомство з батьками. В цьому випуску проект покинула Юстина, що, на мою думку, було цілком очікувано. І наступний випуск, походу, буде фінальним випуском, буде знайомство з батьками Олександра і будуть фінальні побачення. І мені здається, після наступного тижня буде ще пост-шоу. На цьому все. Тобто все відбулося так, як я говорила в минулих оглядах. Їм просто не вистачає матеріалу, з чим працювати, і вони просто зменшили кількість випусків до дев'яти замість стандартних дванадцяти, як ми звикли. Ось. Цей випуск був мега-мега нудний, тому я довго думала, чи знімати цей огляд чи ні, але все-таки зніму, але мені здається, він буде мега короткий. В кожної дівчини було як міні-побачення, знайомство з батьками. Перше побачення було у Юстини, де вони пішли в такий закинутий замок. Що хорошого, у Юстини була класна, крута сукня, рожева, вона виглядала, знаєте, як принцеса, спляча красуня, як зефірка, така як міні-корона чи тіара. Дуже-дуже гарний образ, мені сподобалось. Вона дарувала Олександру такий чорний смокінг, вони там танцювали в цьому замку, цілувались. Юстина була більш смілива там в своїх емоціях, вона прям його і обнімала, і багато сама цілувала, але ініціатива йшла переважно від неї. Потім вона перевдяглась і вже ознайомила його зі своїми батьками, мама, тато, сестра. Було видно, що вона дуже близька зі своєю родиною, її родина була доброю, привітною. Вони питали Олександра, там, чим тобі подобається Юстина, трохи питали його за релігію, оскільки вони релігійна сім'я, чи віруючий він чи ні. Мама Юстини подарувала Олександру герб, потім... Що ще було? Трохи говорили про дитинство Юстини, тобто, що Юстина з дитинства була така розумна, тягнулася до знань, її сестра хотіла лялька, Юстина хотіла, хотіла глобуса, що Юстина там дуже рано вивчила алфавіт, також що через те, що Юстина була такою багатогранною, їй було дуже важко зрозуміти, що саме вона хоче в плані професії. Також зауважили, що Юстина закінчила вищий навчальний заклад і після того через два дні поїхала на зйомки першої вечірки шоу «Холостяк», тобто так, впритик. Батьки питали, що ти там далі плануєш, типу, якщо він тебе обере, вона така, я переїду в Київ. Батьки не супер хеппі були від того, але ну, вона вже доросла. Єдине, що батьки наголосили, що вона все-таки хотіла ем, зробити кар'єру, можливо, вступити в магістратуру, що, щоб вони дуже, мені здається, хвилювали, щоб стосунки не заважали їй робити те, що вона планувала робити в плані кар'єри.
Ось, але загалом зустріч була така тепла, спокійна. Взагалі, оті всі випуски з батьками, вони такі теплі, приємні, прикольні. Єдине, що ем, через те, що вони такі спокійні і тихі, потім не особливо є що згадати. Було добре, було комфортно, окей, і на цьому все. Далі е, було побачення у Насті Лондон з Олександром, вони е, медитували спільно, усьо. Потім Настя познайомила його з мамою, двома бабусями та дідусем. Бабусі зробили такий аля як квест, як в школі. Там предмет правознавства, біологія, там історія тощо. Але питання були пов'язані з Анастасією. Мені здається, цікавий інтерактив. Не знаю, це придумала справді бабусі, чи це придумала знімальна група С Т Б, але було так прикольно. Говорили про розлад харчової поведінки Анастасії, як він розвинувся, що коли мама вже таки дізналась, коли є булімія, то відправили до лікаря, у Насті виявили проблеми з щитовидкою, щитоподібною залозою, і потім вже йшла психотерапія. Потім, що у Насті в дитинстві були проблеми з зайвою вагою, і мама казала, о, було б непогано, тобі було б схуднути, і бабусі це все підхопили, і казала, о, тобі було б непогано схуднути, а це був просто, як Анастасія пояснює, дитячий жирок, що вона просто швидше розвивалась, аніж інші однолітки. Єдине, що зауважу, мені здалося, що якщо вже С Т Б береться за питання розладу харчової поведінки, то було б варто трохи глибше туди пірнути, тому що це виглядало, знаєте, як галопом по Європам, дуже швидко, так якось. Да, було Р Х П, все. Оскільки якщо вже С Т Б піднімає таку важливу тему, яка наразі є актуальною, то треба якби більш глибинно туди покопати, на мою думку, можливо, навіть в постшоу розібрати, чи там запросити більше експертів, чи навпаки сісти з Григорієм і обговорити чисто Р Х П. Навіть ні, забрати Григорія, взяти нормального спеціаліста, який займається розладами харчової поведінки, там оцього, плюс нутриціолога, плюс психотерапевта, і такою командою все обсудити. Мені здається, це було б і цікаво, і повчально. Ну, але вже маємо, що маємо. А ще такий нюанс. Олександр питав, скільки грошей мені, на скільки, на яку суму мені потрібно розраховувати, щоб забезпечувати Анастасію. І мама така, ну, це залежить, вона ж тільки виш... закінчила вищий навчальний заклад, от вона вийде на роботу, ми перестанемо їй допомагати. Олександр такий, ну, моєї пенсії вистачить, мама засміялась, але мама конкретної відповіді не дала, якогось діапазону не звучало. Мама зразу з цієї теми зістрибнула і почала говорити абсолютно про іншу тему, що от коли я одружувалася зі своїм чоловіком, у нас нічого не було, бла-бла-бла. Тобто на питання вона не відповіла, вона просто з'їхала. На зустріч цю батько Анастасії не приїхав і сестра не приїхала, у сестри був екзамен, батько, у нього були справи по роботі. Я так зрозумію, він просто не хотів зніматись, а може дійсно справи по роботі, хто його знає. Після вже знайомства з батьками Настя з Олександром лежали в ліжку, і вона його питала, де в тебе квартира? О, на правому березі, я люблю правий берег. Там вони цілувались трохи, ну тобто Нічого цікавого, про що можна поговорити, тому їдемо далі. А наступне побачення було у Інни. Спершу вони грали в боулінг, вона запросила свою двоюрідну сестру Віолетту. Їхня сестра підготувала різні питання, де вони відповідали там про побут, хто буде готувати, хто буде займатися прибиранням, родина, хто буде добрий поліцейський в родині, хто буде поганий, там, табу в статевому житті, ну, тобто такі загальні бла-бла-бла питання. А потім до їхньої зустрічі вже приєднались батьки Інни, тато і мама. Вони приїхали з Харкова, і сама зустріч була тепла, прикольна, наголошували на, знову ж таки, на волонтерській діяльності Інни, показали відео з Харкова, показали, на превеликий жаль, розбомблену вже школу, де навчалася Інна. Показали, знову ж таки, таке як відео привітання від бабусі Інни, яка теж залишилась в Харкові. Знову ж таки, наголосила на волонтерській діяльності Інни і так далі. Єдине, що про Інну в такий момент, я тільки зараз на це звернула увагу, весь час, коли, ви знаєте, вона говорить і там коментує ті чи інші ситуації, пише, що вона перекладач німецької мови, але я ніяк не можу згадати, де вона про то говорила, тому що вона казала, що вона навчалась на юрфаці, потім вона з офіціантки переросла в управляючу готелем. В двадцять третьому році, наскільки я пам'ятаю, в неї була аварія в Німеччині, де вона розбила машину. Потім вона повернулася в Україну. Я все ніяк не можу зрозуміти, коли з'явилася саме перекладацька діяльність, бо чи то я не пам'ятаю, але ну, волонтерська говорилось про ресторан, декілька разів говорилось, але саме про перекладання німецької мови я, я поки що ніде абсолютно не чула. Може, я пропустила. Якщо пропустила, напишіть в коментарях. Просто я, я не зрозуміла, вони завжди пишуть там Інна, вік і чим вона займається. Тобто волонтерська діяльність, так, це якби було в шоу показано, а от з перекладанням мені, мені здається, не показали. Але якщо я помиляюсь, напишіть в коментарях. Ось. Потім, що ще про Інну. Мені здалося, що Інна така більш татусева донечка, тому що тато в неї такий впертий, трохи веселий, а мама більш така серйозна, закрита, може навіть і холодна, як мені здалося. Мені здається, Інна впертістю пішла прям в тата. Також ще говорили трохи про наскільки Інна конфліктна чи не конфліктна. Виявилося, що її двоюрідна сестра разом, разом з нею працювала в Німеччині, і Інна часто своїх подруг туди наймала, щоб вона з ними працювала, і назвала Інна сама себе, що я монстр, коли я на роботі. А, ось, плюс ще Олександр після вже знайомства з батьками намагався там Інні задати питання, а, там, ти більше плануєш будувати стосунки як чоловік чи жінка, чи як мама, чого ти вічно закочуєш очі? І вони якісь гіпотетичні проблеми вирішили, я не знаю, що він до неї доколупався, але маємо, що маємо. А також про, поговоримо про симпатію до дівчат.
Такий момент, про який варто зауважити, коли батьки запитали Олександра, чим йому подобається Інна, він зміг дати таку чітку відповідь. Тобто він мінімум сім епітетів застосував, тобто він назвав там вона красива, розумна, цілеспрямована. І це, от, знаєте, суттєво вирізняло його відповідь в порівнянні з іншими відповідями, яку коли Анастасія його питала, чим я тобі подобаюся, він зараз каже, о, твоєю жіночністю та енергією. І на цьому все, два слова. Ось, тут хоч якось більш така вичерпна відповідь. Також він всім родинам дарував квіти, але батькам він дарував, а дівчатам не дарував. Трошки цього не, не зрозуміла. Ось. А ні, перш ніж їдемо далі, трохи говорили про колишнього чоловіка Інни, що він був молодший на чотири роки, що коли вона з ним одружилась чи вийшла заміж, неважливо, то вона нічого не сказала батькам. Ось, і батьки трошки злились на неї. Власне кажучи, на цьому все. А далі була церемонія троянд, до речі, була красива, у них були гарні образи. А Настя взагалі така як домінуюча леді була, на ній були такі латексні рукавиці до ліктя і дуже гарна прикраса у вигляді змії. Мені прям її образ дуже-дуже сподобався. А Юстина з Інною, на них були такі як троянди великі, пишні, у Інни на шиї, у Юстини на грудях. Ну так, прикольно, гарно їх вдягнули, справді, дуже, от дівчата були прям люкс. А ось, церемонія була короткою, ну їх дуже мало залишилось. А він попрощався з Юстиною. Це прощання було якесь дуже мега дивне. Він такий, я не відчув того, що я хотів відчути. Моє серце не забилось, моє серце забилось, але не забилось швидше. Я така, що? Ви на йому вухо якусь діч диктували? Ну, тобто, ну, тут просто, без коментарів. Юстина заплакала в машині, ну, видно, що вона в нього дійсно, дійсно закохалась, і їй дійсно було образливо. І мені здається, вона і Настя Лондон якби витягували цей сезон своєю харизмою, своїми коментарями і так далі. Юстина на цьому шоу мені здалась доволі щирою, і якби, ну, було, було видно, що після шоу, скоріше за все, вона буде це все пропрацьовувати і видихувати. І, власне кажучи, я спеціально кусочок по шоу глянула, щоб, ну, трішки про Юстину поговорили, і коли їй показувала цю всю історію Юстини і Олександра, вона знову заплакала, хоча вже пройшло там три місяці після закінчення проекту, але тим не менш видно, що вона це все ще досі видихує, і що це якби мало свій відбиток на її ментальне здоров'я, психологічне здоров'я, ну і так далі і тому подібне. Ну, це все моя така суб'єктивна думка. А, ось. Ем, і ще Юстина на шоу сказала, що місяць, як закінчився проект, вона місяць не виходила з дому, її дуже підтримувала родина. Ну, і скажу, вона це все видихувала. А, от. У нас дві фіналістки, Інна і Настя Лондон. Вони все Пробувала зробити, кого ж він вибере, там цікаву Інну чи там пристрасну Анастасію. Олександр каже, от в Інні там нема пристрасті, а в Анастасії немає, немає того, що є в Інні. Е, ну, тобто, ну, таке щось. Е, ось. Е, хто переможе? Ну, з того, що я чула зі зливів, інші блогери говорили, всі кажуть, що переможе Інна. Побачимо, чи переможе, побачимо, чи вони залишаться е, після проєкту разом. Е, хто його знає. Е, єдине, що добре, що це все закінчується, бо, я ж кажу, вони вже висосують просто з пальця, вже нема, про що, нема що знімати. І якби не вистачає того креативу, і не вистачає, я ж кажу, персонажів, людей, дівчат, які саме роблять це шоу. Наступного тижня, я ж, я вже сказала, буде знайомство з батьками Олександра. Ем, також буде знайомство з друзями Олександра. Я не впевнена, що Монатіка можна назвати другом Олександра. Е, я ж кажу, в цьому сезоні дуже багато, е, як я їх назву, рандомних знаменитостей, які дружать з Олександром. Я думаю, що це скоріше як знайомі Олександра, ну, в будь-якому випадку, де вони йому допомагали теж робити правильний вибір, і плюс будуть фінальні побачення. І на цьому сезон, сподіваюся, закінчиться і буде ще фінальне пост-шоу. Тобто ще, по суті, два рази С Т Б подивитись і на цьому усьо. Ось. Загалом, підсумувавши цей випуск, можу сказати, воно, знаєте, було так, на це було комфортно дивитись, спокійно, але не скажу, що мега цікаво. Тобто по цікавості, напевно, п'ять із десяти. Ось, якось так. І на цьому все. Сподіваюся, що сподобався цей огляд. Я намагалась поговорити про все, що я можу поговорити, але ж кажу, просто нема матеріалу, з яким можна працювати для того, щоб щось обсудити. Якось так. Сподіваюся, що наступний випуск буде більш цікавим. А якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь і до наступних оглядів. Bye-bye!